Вітаю, панове! Сьогодні я покажу вам, як можна щось замовити собі на aliexpress, ну і відповідно розкажу, що не так, чи що так, і що можна, і що не можна замовляти. Все це діло буде в двох словах. Отже, підберемо будь-який товар, це у нас просто рандомні товари, на які я дивився, не дивився, можуть мені сподобатися. Ну, коротше, це все діло типу підстраюється під вас. Ну, до прикладу, давайте виберемо ось цей кран, ну і відповідно на нього будемо робити зараз свої тести. Отже, ми можемо замовити з aliexpress не більше, ніж на сто п'ятдесят євро, якщо ми не хочемо платити податок. Якщо ми замовимо щось більше за сто п'ятдесят євро, все, що більше цієї суми, відповідно, буде у нас обкладатися податком. Тобто на щось, до прикладу, на двісті євро, якщо ми закупимо саме в євро, тому що в законодавстві закріплений євровий еквівалент, відповідно, ми на ці п'ятдесят євро, те, що вище, ніж сто п'ятдесят євро, заплатимо податок. Податок, мені здається, щось двадцять чи двадцять з чимось відсотків, ну і відповідно, якщо ми замовили щось на двісті євро, відповідно, віднімаємо сто п'ятдесят євро, ну і відповідно з цих п'ятдесяти будемо платити цей податок у двадцять відсотків. Скільки там виходить, я не знаю, ну але тим не менш, якщо замовити щось на тисячу чи дві тисячі євро, відповідно, там і податок буде побільший. Ну і відповідно, зазвичай в більшості випадків цей товар в Україні або коштує ідентично, або він навіть може бути дешевший. Отже, у нас тут є безкоштовна доставка, а буває, що вона платна. Ну, відповідно, це все діло можна знайти по фільтрам, ну це вже в майбутньому ви розберетеся. А доставка зазвичай не дуже дорога, але буває і доволі таки дорога. Тобто може бути двадцять сім, двадцять дев'ять, там тридцять гривень, а може бути п'ятдесят євро. Це вже в залежності від того продукту, який ви купляєте. Ну і що ще я покажу? Може бути у вас якийсь кешбек-сервіс. В моєму випадку це letyshops, це український кешбек-сервіс, як не дивно, який до повномасштабного вторгнення показував нам весь кабінет в рублях. Ну, це вже таке. Зараз вони помінялися, все у нас в гривнях, і, ну, дякую їм, що перейшли на нормальну валюту. Отже, можна використовувати і, відповідно, до шести відсотків, ну, в моєму випадку до шести, у вашому, якщо ви тільки що зареєструєтеся, буде лише п'ять відсотків повернення з певних категорій з Аліекспресу. Тобто від цієї суми у сто гривень, так, невже цей кранік коштує, а, це цей перехідник, ну, це не так важливо, цей перехідник коштує сто гривень, відповідно, там п'ять гривень вам повернеться. Ну, і якщо ви будете замовляти доволі таки багато, то, відповідно, у вас повернеться, знову ж таки, побільше коштів. І коли там набереться певна сума, то можна все це діло вивести. Також на Аліекспресі є певні купони, ну і відповідно там за дуже багато покупок вам також нараховується своя ціна. Тобто там якісь відсотки собі aliexpress рахує, тобто тут десь є, що ви, до прикладу, якийсь там член, як би це не звучало, віп, бронзовий і тому подібне. Не знаю, як ця вся градація йде. Ну, коротше, як ми все це діло можемо замовити? Перейдемо, напевно, до головного. Натискаємо Buy Now.
До речі, до цього треба тут зробити, активувати кешбек. Ну, це може бути letyshops чи будь-який інший кешбек. Посилання на Leti я лишу в описі. Все, що для нас важливо, це, відповідно, цей товар. Відповідно, у нас є метод оплати. Тут ви оплачуєте, звичайно, все це діло наперед, і коли воно прийде, то тоді воно прийде. Якщо не прийде, зможете відкрити суперечку, ну і, відповідно, вам повернуть кошти. В основному AliExpress доволі таки сприяє покупцям, так би мовити, ну і, відповідно, в більшості випадків він повертає кошти, тому за це можна не переживати. Але бажано не провтикати той момент, тому що у вас є, мені здається, чи п'ятнадцять, чи, чи щось такого плану днів після того, як о, трек-номер відбився, що ви отримали, у вас є п'ятнадцять днів для того, щоб ви все це діло подали. Тобто, якщо щось не, не в порядку, відповідно, ви можете подати, що ось не в порядку, чи взагалі я нічого не отримав. За цим також треба слідкувати. Якщо подивитися по адресі, то, в принципі, тут немає нічого складного, можна пошукати в Google, до прикладу, вашу точну адресу, ну або давайте зробимо це на моєму випадку. Отже, тут обов'язково пишемо ім'я, ну, прізвище, ім'я, тут обов'язково вказуємо свій номер телефону, тому що в разі чого той же, та ж кур'єрська служба, або Укрпошта, або якщо на Новій пошті все це діло прийде, то вам кинуть смс-ку, що, до прикладу, виберіть, куди вам це все діло доставити, в яке відділення чи щось такого плану. Тобто, вам в основному не будуть доставляти все це діло додому. Неважливо, живете ви в селі чи в місті, все ж таки вам будуть доставляти у найближче відділення. З моєї практики доставляють на Укрпошту, доставляють на Нову пошту і на Міст Експрес. Решту... Решту перевізників я ніколи не отримував, можливо, через те, що по, по близькості зі мною їх немає. Ну і відповідно, тобто це вже не від вас залежить, все ж таки, як сконтрактувалися в Китаї, так з Україною, то так воно і приїде. Головним для нас це у нас зіп-код, тобто, грубо кажучи, це у нас індекс Укрпошти. Ну і відповідно щось там впишеться. До прикладу, п'ятсот п'ятдесят п'ять це у нас що? Це у нас Миколаївська вулиця Набережна, двадцять. Ось, навіть воно все це діло вибилося. Ну, я вказав п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, ну але нічого, воно вибралося ось так. Ну і відповідно треба вказати тут прізвище, ім'я по батькові, ось це все діло, і воно автоматично навіть підтягнеться. Ну і відповідно ви ще можете вказати свої дані, так, тобто свою адресу, до прикладу, тут написати, що якщо ви, до прикладу, живете в селі, так, а у вас підтягнулося все це діло трошки неправильно, то задля достовірності можете вписати, до прикладу, село там, до прикладу, Іванівці, так, ну і відповідно там Іванівський район, так, Миколаївська область, чи щось такого плану. Ну, тобто я не буду зараз щось конкретне вказувати, ну, але тим не менш, я думаю, ви все це діло зрозуміли. В будь-якому випадку, головне, щоб у вас був тут номер телефону вказаний, прізвище, ім'я по батькові, ну, по батькові ще таке, тобто, ну і відповідно тут обов'язково має бути вказаний індекс. По індексу і, в принципі, все. В більшості випадків, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, ваш пакунок доїде до вас. В цілості чи не в цілості, це вже інше питання, це вже питання до перевізника. А ось те, що він доїде, то Це, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків. Ну і, відповідно, за скільки він доїде, в принципі, зараз воно все це діло доходить доволі таки швидко, п'ятнадцять-двадцять днів, що доволі таки класно. До прикладу, до війни цього не було. Я чекав і місяці, два місяці, а ось зараз воно якось все це діло доволі таки класно працює. І в завершення я хочу сказати, що перш ніж замовляти все це діло на AliExpress, пошукайте трошечки на наших платформах, так, в Україні, тому що в основному тут в Україні буває, що цей товар вже є, і він на порядок дешевший. Ну, не те, що на порядок, просто він буде дешевший. Навіть з доставкою Нової пошти чи Укрпошти він все одно вийде дешевшим. Ну, але не завжди. Тобто, відповідно, в залежності, цей же сьомий кілометр, він, ну, це просто Китай, Китай, там можна знайти все, що завгодно. І більшість того товару є в інтернеті. Тому пошукайте, ніж чекати там п'ятнадцять-двадцять днів, можна це все діло замовити, ну і відповідно за день-другий все це діло буде у вас, якщо це горить. Якщо не горить, то відповідно, то відповідно можна буде замовити і на AliExpress, і навіть якщо тут е, дешевше. Буває таке, що на AliExpress товар на порядок дорожче, ніж в Україні. Тому будьте обережні і не полінуйтеся просто пошукати трошечки в Україні. Я думаю, це не буде важко для вас, якщо ви шукаєте якийсь певний предмет. А якщо просто походити по барахолці, так би мовити, так, по аліекспресній барахолці, то тут можна знайти дуже багато всяких речей. Ну і відповідно просто їх пошукати то нереально, а тут просто заходиш, дивишся, якась кредитка, там, карта пам'яті, чи треба вам того, чи не треба. Ну, відповідно. Ну і дуже багато таких цікавих речей можна тут знайти, ну, але тим не менш, з цими речами треба бути дуже-дуже обережним, тому що в більшості випадків вони просто будуть десь валятися, або ви просто раз використаєте, подивитеся, що це якесь гівно, ну і відповідно ви все це діло викинете. Тому реально будьте обережні з цим, в багатьох випадках це все діло не треба купляти. Отже, панове, я думаю, ви зрозуміли, як все це діло робити, тобто додаєте в корзину або просто на карточці товару все це діло купляєте. Я думаю, це не є проблемою. Ну і відповідно індекс, ну і номер телефону, і прізвище, щоб було правильним. А далі все це діло вже вирішується за вас. Тому в цьому немає нічого такого страшного. Ну і відповідно можна замовити в пару кліків. Тому не, не бійтеся всього цього. Ну і відповідно не забувайте про кешбек. Це, ну, таке маленьке доповнення, приємне, можна сказати, до наших покупок. Тому що є таке, що, ну, багатьом людям подобається витрачати кошти на якісь речі, хоча цими речами можна і не користуватися ніколи. Добре, панове, ну що, не забувайте про Зе Се У, посилання також будуть в описі на фонд Притули, на Повернись живим. Ну і відповідно не забувайте про маленьких волонтерів. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.